Жив був собі у вигаданій військовій частині вигаданий військовослужбовець. Одного дня йому прийшло відношення з іншої військової частини. Прийшов він до командира спитати, що ж йому робити, а командир і каже. Що, що, рапорт пиши. Задумався вигаданий військовослужбовець, як же написати рапорт, але згадав про школу штабної культури. Подивився він відео, написав рапорт і подав його. Всі командири погодили рапорт, і персонал почав готувати документи для відправки на вищий штаб. Зробили і надіслали. У вищому штабі пораділи за вигаданого військовослужбовця, але не від щирого серця. Багато нових друзів зустрів план переміщення, поки чекав своєї черги. Коли план переміщення підписали до наказу, він зрадів, що він номенклатури посад цього командира, а не вищого, тому що не любив гуляти різними кабінетами. Згодом план переміщення внесли в наказ по особовому складу. Готовий наказ понесли на візування. Відповідальний за корупцію сказав, що він про це все думає, і підписав наказ. Юрист сказав переробити і поїхав в Де Бе Ер. Наказ сіли перероблювати. З другої спроби всі таки завізували наказ. Командир просто мовчки підписав наказ. З наказу зробили витяг і віддали на відправку на СІДО, але СІДО вмерло і походу надовго. Тим часом у вигаданій військовій частині вигаданий військовослужбовець цікавився, що з його документами. А йому пояснювали, що СІДО вмерло і нічого ще не приходило. Вигаданий військовослужбовець все чекав і чекав, а наказу все не було і не було. І от одного дня таки прийшов витяг з наказу. І йому сказали брати обхідний лист і проходити його.